Раді представити вам новинку в нашому салоні Бережа. Двері з масиву клена, дуже цікава модель. Розроблена була дизайнерами спеціально для інтер'єру одного будинку. І якщо бачимо, у нас іде вона в неокласичному стилі, фільонки верхня і нижня прямі, а середня йде така рифлена. Зараз в тренді рифлені панелі, рейчні панелі, і це для інтер'єрів з панелями дуже красиво виглядає. Модель виглядає дуже стильно і сучасно за рахунок того, що стойові по периметру полотна вісім сантиметрів. Загалом в стандартних дверях це десь дванадцять сантиметрів. Тут ми звузили, і вона виглядає дуже елегантно. Також лиштва цікава, тут іде по центру фреза. І приховані петлі, тобто вона в такому мінімалістичному стилі, дуже елегантна.